Наскільки палива ми веземо з Європи, як ви думаєте?
Ну, ви казали, шість мільярдів.
Я вже казав цифри.
двадцять п'ять-шість мільярдів.
шість мільярдів доларів. А назад, знаєте, скільки ми веземо по цій групі? сто п'ятдесят мільйонів. От шість мільярдів, сто п'ятдесят мільйонів. Біоетанол – це пальне. І один із причин, чому під час війни ми наростили експорт біоетанолу в Європу, тому що е, до війни ми весь все пальне п'ятдесят відсотків брали з Білорусі, ще щось з Росії, ще щось по морю. При тому те, що по морю, це там приховано чи не приховано, теж був російський продукт. З Європи ми везли лише там п'ятнадцять відсотків. Під час війни російсько-білоруські ланцюги рубляться, ми починаємо везти з Європи. Колосальна кількість машин, ну уявляєте, сім мільйонів тонн пального ми завозимо, якщо в вазі. Колосальна кількість машин сюди везе в одну сторону, оплачує дорогу, а назад їде порожняком. А що, як це здешевити? Треба щось назад вивезти. Треба заповнити цю пусту машину, яка і так порожняком їде. Чим її заповнити? Ринулись по ринку, а немає чим заповнити. А біоетанол – це ідеальний товар. Ти його заливаєш, він сам миє цю машину. І не страшно, що там якісь залишки бензину, тому що вони далі потрібні по ланцюгу. І з'явилась перший рік війни, у нас була черга з транспортних компаній, які дзвонили кожен день в асоціацію. Скажіть, будь ласка, де взяти біоетанол? Де взяти біоетанол? Біоетанол скоротив європейським експорту, умовно кажучи, сорок-п'ятдесят євро на логістиці забирає. І нам це вигідно, тому що ми були трошки неконкурентними до війни саме в логістиці, тому що нам треба було оплатити ці дев'яносто євро для доставки в Німеччину. Тепер зворотній шлях з німецького заводу в Україну везеться бензин, назад на той же завод везеться етанол. Це він-він історія.